Коли настане омріяна перемога, ми повернемось додому, озирнемось довкола і не впізнаємо рідне місто та наш заклад. Спочатку ми відчуємо розпач, нерозуміння, як далі жити, вчитись, та розпач мине. І взявши до рук все, що в нас лишилось, ми почнемо будувати, відновлювати все, що було зруйновано страшною війною. Спроектуємо та відбудуємо кабінети. Повернемо красу та блиск в очах всім рідним та близьким. Нагодуємо усіх знедолених. Дамо їм впевненість у собі та в своїх силах. Ми знову робитимемо те, що вміємо найкраще. Станемо фахівцями тих професій, що свідомо обрали для себе. Ми певні, що кожна наша професія стане в нагоді для досягнення головної мети всієї нашої країни. Приєднуйтесь до великої родини Державного професійно-технічного навчального закладу Краматорський центр професійно-технічної освіти.